Робота банків і клієнтів з ОВДП. Ну, тут я хочу сказати так, що враховуючи, що зараз уряд і Верховна Рада вони затвердили ще збільшення витратної частини бюджету на оборону, то значного, будемо говорити так, зниження ставок по ОВДП зараз не буде, тому що Мінфіну потрібні гроші для латання своїх дир. Зараз хочу сказати, що в принципі для того, щоб інвестора тримати зацікавленість нього в гривневих ОВДП, потрібно мати хоча б ставку, наприклад, облікова плюс 1-2%. Тобто і офіційна ще інфляція потрібно є коригувати. Тобто реально в кінцевому варіанті, якщо дивитися от на ті параметри, які є, тобто офіційна інфляція плюс рівень 1-2%, може дещо більше річних по гривневих ресурсах, це те, що буде готовий давати уряд саме по цих операціях. Тому, з одного боку, все ж таки і Мінфін, і Національний банк будуть стимулювати самі банки к вкладанню коштів в ОВДП. Вони це будуть робити через бенчмарк ОВДП, які зараховуються в норматив резервування для банків. І таким чином я прогнозую, що ще може бути переток з депозитних сертифікатів Національного банку в облігації держави в межах від 12 до 20 мільярдів гривень. При тому основними головними покупцями все ж таки цих ОВДП будуть держбанки. Решту все ж таки необхідного фінансування, чим більше, тим більше, чим і тим краще. Тобто через первинних ділерів все ж таки Мінфін і частково таким чином Національний банк, стимулюючи банківську систему, він все ж таки буде, вони будуть намагатися ці кошти розміщувати бізнесу і громадянам.